Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, ну і, звичайно, поширювати. Сьогодні поговоримо ще раз про геополітику. Так, ну, я маю на увазі геополітичні операції Московії на нашій планеті, планетарного, так би мовити, масштабу, хоча прояв має локальний в окремих регіонах, але це системна і систематична політика, наприклад, чого я не бачу з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, все-таки у Московії які там не які, а є геополітики. Так. А у Сполучених Штатах Америки навіть саме слово геополітика під забороною. Там люблять політичну географію. Так. Ну, різниця між ними невелика, як кажуть, не умер Данило, так болячка задавила. Але <clears throat> справа не в тому. Подивіться, в чому системність і систематичність дій Московії. От вони напали на Україну. Так. Залізли сюди, так, як в болото, так би мовити. І, може, і хотіли б вилізти, та не можуть. Хоча завдання то тут було геостратегічне. Тому що відновлення Московської імперії без України неможливо. Це вже всі прогули вуха, і ніби всім відомо. Так, але якось воно так повз уха пролітає і летить далі. Ну, сконцентрувався світ увесь на Україні, на допомозі їй. Створилася навіть там коаліція понад 50 країн. Ну, яке завдання Московії? Ну, відволікти від цього всього. Де? Хто? Де їхні агенти, які, ну, засвітяться по повній, але це не страшно, треба рятувати ситуацію, тому що справа йде до розпаду Московії, що вони роблять? Вони нацьковують Хамас на Ізраїль. Так. Те ж, ну, хіба що останньому їжаку <laughs> не зрозуміло, хто це все організував і для чого. Так. Який там Іран? <laughs> Це все організувала Московія. Абсолютно чітко, абсолютно ясно, абсолютно зрозуміло. Ну, там же ж навіть команди звучали на общепонятном русском языке, говоря по-русски, коли ці всі хамазівці увірвалися в Ізраїль і стали там грабувати все останнє. Ну, те саме, що московити-андрофаги в Україні. Ну, все те саме, це їхня метода, це їхні ну, радники вчили цьому десятками років. Невже не зрозуміло? Так. Ну, там трохи, як кажуть, говоря по-русски, устаканилось все. Так, от там навколо, ну не зовсім устаканилось, ну вже трохи почали забувати про те, що там все відбувається, ну, а подальшого розвитку ресурсного цей конфлікт там немає, так як Ізраїль, ну, на 10 голів вище знаходиться і організаційно, і фінансово, і стосовно вишколу військових, і стосовно їх озброєності і так далі, і тому подібне. Що треба робити? Ну, далі. Наступне. І ще краще, щоб це було вже ближче до Сполучених Штатів Америки, ближче до того Конгресу, до того Сенату, які до того так дуже гарно допомагали Україні. Так, то що треба зробити? Ну, ось є там такий абсолютно відморожений Мадуро, ну, щось таке там. Керівник Венесуели, який довів свою найбагатшу у світі на нафту державу до, ну, крайньої бідності. Так. Ну ж, до чого? До того, як свій час ще один діяч такого ж штибу, як Фідель Кастро, довів свою Кубу до того. Там ще деякі носять там сорочки із Че Геварою. Це ще один відморожений діяч, так, який <clears throat> просто, як на мене, то був психічно хворий на, скажімо так, <laughs> не тільки на маразм. А головне, що, ну, людині подобалося вбивати інших людей, проводити так звану революцію. Ну от і Тут, у Венесуелі, люди, напевно, вирішили, що вони тут гарно жили, так багато, і все таке інше. Ну, давайте попробуємо ще чогось іншого. Ну, так як, наприклад, московити після царської Росії, так, ну, одна ж з найрозвинутіших держав, ну, в крайньому разі, за обсягом ВВП була у світі, імперія потужна. Ну, вирішили, що от саме комуністів їх такого типа відморожених, <laughs> ну, типа Че Гевари чи цього кого там, Фіделя Кастро, який жив як у раю, а їх всіх перетворив на рабів. Ну, так само Ленін і Сталін жерли чорну ікру вагонами, і червону їли осетрину, і все. Сьомгу. Так, тепер у нас теж їдять сьомгу в Україні. А то ж тільки політбюро мало право її їсти. Так. Навіть ті, які жили на тих річках, отам Мезені, і що там інші річки, там Печора, так, Двіна, так, Северная, вони не мали права, давали 5-7 років за те, що хтось рибину витягне. Сьомгу із річки, так. Жили просто на березі, але ловити не можна було. Політбюро повинно було їсти це все діло. Але повернемося до нашої Мадури. Так, ну, він оголосив так само за тим, що йому сказав Путін, оголосив претензії до сусідньої Гавани, Гаяни, пардон, мадам. І, ну, сказав, що він буде воювати. Провів референдум, 95% нібито проголосувало за війну, убивства, каліцтва і все останнє. Так скільки там з Венесуели нормальних людей утекло за кордон, мільйонів, після того, як до влади прийшла ця Мадура. Я не знаю, ну тікали, ну так само, як і з Куби. Так, пливли, ну, в ночвах у Сполучені Штати Америки, ну, всі нормальні, підприємливі, розумні, освічені люди втекли. Хто там залишився, ну, то ж так вони й живуть. Так само і в Венесуелі. Ну, те саме. Тому треба напасти на когось. Так, причина того ж бідності не в тому, що ця Мадура не і вся організація ця не вміє управляти, керувати, корумпована, прокралася і так далі. А причина в тому, що, ну, сусіди заважають. Так. Ну, це не нове. Це не нове. <laughs> Згадаємо, там уже ж було такі теж відморожені у Аргентині прийшли до влади і дохазяйнувалися до того, що їсти не було чого. Так, це одна з найбагатших країн на землю, там українська діаспора, яка приїхала туди, обробила їм землю, там пшеницю висадила і все таке. А вони ж були гаучо, тобто коровники, пастухи і все таке інше. Ні. Прийшли до влади, це якісь військові відморожені комуністичного штибу. Що треба? Ага, так хто ж винен? А, там є от ці Мальдівські, як їх, Фолклендські острови, там такі маленькі, нікому не потрібні острови, але вони в Британії належать, а може, вони нам повинні належати, так. <laughs> Ну і взяли, напали на ці Мальдівські острови, Фолклендські, так, захопили. Ну, тоді у Великій Британії, це зараз би там би віддали, сказали, <laughs> хай беруть собі і так далі. Але тоді керувала Великою Британією залізна леді Маргарет Тетчер. Вона послала туди атомний підводний човен, послала експедиційний корпус, який так усипав цим аргентинським військовим, там, що вони тікали, покидали техніку і все останнє. І, звичайно, що в цій Аргентині потім, та й донині там все триває отаке. Тобто країна, яка є найбагатшою за ресурсами, є однією з найбідніших, тому що там ну, керують придурки. Ну, давайте будемо реально говорити. Причина в тому, що державою керують злочинні дебіли. Так. Оце і все. Ну, от тепер ми маємо, що до Сполучених Штатів Америки, так як там нема нікому, напевно, пояснити керівництву цієї країни, вже немає Збігнєва Бжезінського, вже навіть такий сякий Генрі Кісінджер помер. Взагалі нема пояснити, чому воно так відбувається і що це мало б відбутися. Треба діяти на випередження.